Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я тільки що був у секонді на Березняках і почалась повітряна тривога. На жаль, нас попросили, ну, мене попросили вийти і інших людей, але я там знайшов дуже багато класних речей. І на моє здивування, реально, там було буквально, я подивився одну стійку і вже було дуже багато речей. Я їх залишив і обов'язково після тривоги ми з вами зараз повернемося, я поділюся, що я знайшов. Зараз на Київ, у центр України летять калібри. Завтра День Незалежності України. Мама мене попросила, щоб я взагалі сьогодні-завтра нікуди не лазив, але не знаю, сьогодні просто завоз на Березняках, я вирішив все-таки поїхати у секонд. І я ось думав, може реально зараз кудись спрятатись, заховатися там на паркінг, наприклад. Це найближче, що тут є з укриттів, тому що це район без метро. Але я вирішив все-таки піти сюди до парку, сісти на лавочку і біля озера Тельбінь записати вам підводку до цього влогу. Сподіваюсь, все буде гаразд. Я вирішив, що все-таки піду зараз в якусь новобудову і, можливо, там буде паркінг. Я сьогодні дуже рано прокинувся, тому що в мене був запис у барбершоп. І я дуже-дуже задоволений. Нарешті я відростив собі волосся, і з довгим волоссям я собі подобаюсь набагато більше. Більше ніяких експериментів з короткою стрижкою. А ще, коли я йшов у барбершоп, мені зателефонував хазяїн моєї квартири. І, коротше, виявилося, що оренда моєї квартири зростає на 2000. Спочатку вона повинна була, він запропонував, ну точніше, поставив мене перед фактом, що підвищує її на 2,5 тисячі, а це, ну, 25-30% в принципі від вартості оренди. Ось, тобто це така, ну, велике, велике підвищення. Але потім ми з ним домовилися, що все-таки на 2000, і я вже думав знімати нову квартиру, але я зайшов на сайт Bird.ua, ну, в додаток Bird.ua, я там знайшов цю квартиру через ріелтора. І ось просто я загуглив квартири до 10 тисяч гривень, не було взагалі ніяких варіантів. Жодного практично варіанту будь-якої, я реально кажу, будь-якої квартири, я вже не кажу гарної, до 10 тисяч гривень. Ось така зараз ситуація з ринком оренди у Києві.
Подивіться, який красивий Київ. Це озеро Тельбінь на Березняках. Подивіться, як зворушливо пара літніх людей їдять морозиво і дивляться на цей красивий вид. Що хотів ще сказати з приводу оренди. Я так і знав, що мені можуть підняти ціну на оренду. Ще пару днів тому я бачив там в пабліках в Телеграмі новини про те, що ціни на оренду у Києві підвищуються. І що середня вартість однокімнатної квартири у Києві, там писали по районах, то там писали, що в моєму районі приблизно там 10-11 тисяч. 11 навіть тисяч – це середня ціна за однокімнатну квартиру. Але розумієте, в мене дуже-дуже маленька площа, ну прям дуже маленька. І в мене немає кондиціонеру. І зараз, ось <laughs> останні пару тижнів, була температура просто 35 градусів. Я помирав, в мене є вентилятор, але він зламаний. І ось реально на вулиці набагато було прохолодніше, ніж в квартирі. І через це я сам навіть думав, що хочу з'їхати. Але на наступне літо. Тому що, ну, я розумію, що хазяїн не буде встановлювати кондиціонер. А ще одне таке спекотне літо я просто <laughs> не переживу. Але зараз, ну, вже майже осінь і реально нема сенсу з'їжджати. А тут він мені каже, що підвищує ціну. Якщо б він це мені сказав у червні, я б реально, можливо, з'їхав би на квартиру, де був би кондиціонер. Але зараз я так прорахував, що якщо я буду шукати нову квартиру з кондиціонером на наступне літо, то це вийде дуже дорого і треба буде знову ж таки заново платити ріелтору 50%, а це буде мінімум 5 тисяч гривень. І знову ж таки наголошую, що плюс зараз сезон, зараз почнеться осінь, і реально ніде ось на цьому Bird.ua не було ніяких варіантів. Я просто у шоці. Мені повезло, тому що я півроку тому зняв цю квартиру, коли ось я, ну, там перше відео, де я знімаю макіяж, я заселився півроку тому, і тоді був пік найдешевших цін, тому що тоді були блекаути, і все, були блекаути, через це дуже сильно впала ціна. Тому, можливо, взимку знову ж таки можна буде знову замислитися, щоб розглядати якісь інші варіанти. Але поки я люблю цю квартиру, єдине, що я в ній не люблю, це те, що там дуже-дуже спекотно. Я дуже-дуже погана людина. Слухайте, нещодавно я придбав собі аромат Zielinski і Rozen, Black Pepper, Neroli і щось там ще. Найпопулярніший аромат у бренда.
І сьогодні я його в третій раз на себе наніс і пішов до мами, зустрітися з мамою. І вирішив подарувати їй цей аромат. І я просто цілий день, ось коли вже від неї пішов, я ловлю з себе цей шлейф. Це було декілька разів за сьогодні. Типу, я таки стою на вулиці, там хтось повз мене проходить, і я чую аромат такої тонкої пудри. Ось просто пудри. Потім я чую аромат Chanel Coromandel бутікової лінії. І кожен раз мені здається, що це, ну, не від мене. Але зараз я розумію, що це реально шлейф цього Zielinski і Rozen. І мені так подобається. <laughs> Тож я мамі зателефонував, сказав: блін, пробач, будь ласка, там тобі ти переживеш, типу, якщо в тебе заберу назад цей аромат. А я просто колись вже так робив з татом. Я татові подарував там аромат Том Форд один, і потім забрав його і відправив Зара. <laughs> Ну, мій тато, він взагалі не бачить різниці між Томом Фордом і Зарою, тому це таке, але сам факт, тому що того, що я так роблю, це, я розумію, не дуже красиво. Боже, ця тривога триває просто якусь вічність. Фух. А вже 6:00 вечора. Я сподіваюся, що взагалі сьогодні потраплю в цей секонд. Хотів ще додати, що цей аромат Zielinski Rozen Black Pepper, він мені нагадує в базі Том Форд Oud Wood. Казалось би, так? Ну, здавалось би, що, типу, як? Цей аромат, типу, повинен бути більш як Tobacco Vanille, ну, Zielinski Rozen, але мені реально віддає удом, таким прям прохолодним, як в Тома Форда. Слухайте, я навіть і не помітив, що я знаходжусь у Лондоні. Круто. Ось там хлопчики також, як і я, чекають відкриття. Боже, як же ці росіяни заїбали. Просто. Так, друзі, будемо дивитися зараз все це. До речі, тут так багато підлітків. Я почуваюся, нібито у 2013 році на завозі. Речей дуже багато, подивіться. Так, футболка Бохо, сорочка Зара, сорочка Champion. Зараз все буду міряти і показувати вам на собі. І я реально розумію, що треба тепер кожен раз йти на завоз і прям з самого ранку, тому що реально вибір дуже відрізняється від звичайного дня. Це Primark, розмір L. Мені реально подобається на осінь. Така одночасно і сексі, і фу, І реально вона як нова. Ну, мені прям подобається. На відео це так точно буде виглядати супер. Беру. Футболка Бохо прикольна, але вона на мене маленька. Я не знаю, брати її чи ні. Мені здається, я навряд чи її зможу продати, тому треба ще подумати. Тим паче, зараз це все буде коштувати недешево, тому що це найдорожчий день. І ще раз можете подивитися на цю кофту, вона реально в ідеальному стані. Дуже часто замочки, вони потерті, але тут вона прям супер. Мені просто соромно це вам показувати. Майка просто жахлива. Ні. Бренд M&Q. Ніколи. Сорочка Zara, це розмір М, начебто непогано, але я знаю, що в Zara в мене розмір L, і я не знаю, брати її чи ні, замаленька вона чи ні. Давайте відійдемо подалі. Не знаю, зараз буду ще думати, але колір непоганий. Це така блуза Zara, вона сидить реально ідеально на мені, але це, до речі, також розмір М, як і та попередня, але ось ця зовсім по-іншому сидить. Я її би взяв, але вам не здається, що вона віддає якимось таким синюватим кольором, нібито її попрали з темними речами. Ні? Блін, ну можна її взяти з надією відіпрати і повернути колір. Так. Вона така прям на якісь особливі випадки, типу в ресторан. Це ASOS розмір М. Мені не подобається, як вона сидить, якось по-підерськи. Я знаю, що так не можна казати, але <laughs> ну, подивіться, що це таке. Як вона облягає прям дуже-дуже сильно. І колір, знаєте, фіолетовий колір називають колір незадоволених сексуально жінок. Не хочу таким бути. Далі йде сорочка Champion. Мені подобається фірма Champion тим, що в них такі, типу, оверсайз фасони. Вона начебто непогана, але вона така не дуже приємна на дотик, типу така скріпуча. Але мені здається, вона буде класно виглядати, наприклад, розстібнутою зі світлими джинсами і білою футболкою, і косухою. Тим паче вона легка, я думаю, що вона буде коштувати небагато. Далі йде сорочка від Mark & Spencer. Мені дуже сподобалась розцвітка цієї клітинки, але сидить, ну, вона дуже така велика і Ну, дешманська. Видно, що це щось таке собі. Не буду її брати. Це просто скарб. Це бохо, вона мені дуже-дуже подобається. Я 100% її візьму. І так дивно, що це М-ка, але ось та М-ка, згадайте, як вона була, яка вона маленька, а ця прям ідеальна оверсайз. І що мені подобається в правильних оверсайз футболках, це те, що вони не підкреслюють мої маленькі плечі, а нібито роблять їх більш ширшими. Клас, не дарма я реально сюди прийшов. Беру 100%. Це просто моя біль. Ідеальна сіра футболка від Topman в моєму розмірі L, яка сидить ідеально, але на ній якась хрінь. І я не знаю, ризикувати її брати, щоб спробувати відіпрати. Я прям у рифму заговорив. <laughs> Чи все-таки ні? Тому що це дуже схоже на фарбу, подивіться, і, блін, хрін його пойми. Не знаю. Спробую наслюнявити, потерти. Якщо не вийде, то брати не буду. Так, ви мене, звісно, пробачте, але я спробував це зробити, і мені здається, що це все-таки фарба, а фарба з тканини не прибирається. Дякую. Не прибирається, тому, на жаль, Topman, до побачення. В мене вже почалась алергія, я починаю чхати, слізиться ніс. В мене залишилося лише 3 пари джинс, усі скіні. І все, я точно буду брати ось ці дві речі. І, до речі, хто не знає, джинси скіні знову входять в моду. І, до речі, зараз буде модно все, що було у 2013 році. Прикиньте. А це джинси скіні в тому числі. Джинси – це взагалі моя проблема, тому що дуже часто вони дуже обтягують мою ногу, тому що вона така немаленька. А ось в талії, талія в мене маленька. І в талії вони зазвичай дуже широкі, тому така дебільна форма получається. Ось. Ну, знову дуже обтягуючі, навіть не буду намагатися в них влізти. Дуже шкода, тому що мені сподобався колір. Я дуже собі хочу знайти сірого кольору, якісь такі стрейт скіні джинси, але не можу. А в Зарі замовляти я стримаюсь, тому що, ну, в Зарі реально як повезе. Там треба міряти в магазині. Це останні скіні від Topman. Дуже офігенська якість. Ось Topman раніше робили просто бомбезні джинси.
Коли ще не були під конгломератом ASOS, але в мене прям пульсує ікра <laughs> від болю. Тому я знімаю і беру ось ці дві речі і скажу, скільки вони обійшлись мені по грошам. Слухайте, я ще раз так пройшовся по секонду і дивіться, що знайшов. Піджак Topman, і це повинен бути мій розмір 42R. Дивіться, вже вінтажний, можна казати. Дуже красивий колір і якість, він такий плотний. І дивіться, сорочка Bohoman Елька. Я знаю, що вона повинна на мене гарно сісти. І тут, дивіться, така вистрочений надпис. І ось ця сорочка від Champion під питанням, тому що якщо я буду брати це, це, це і це, то це вже вийде гривень на 600, так точно. Я знаю, що такі фасони піджаків не модні, типу приталені, але ну, він сидить ідеально, подивіться. І з білою футболкою, якимись там брюками, чи навіть цими джинсами і цими кедами від Zara буде вже супер. Ну, якщо замінити футболку на білу. Мені подобається. Тим паче це Topman. Для мене це така як трішки навіть як сакральна річ на пам'ять. Тому я його все-таки візьму. Цю сорочку я не буду брати, тому що вона дуже колиться, і це навіть такий типу овершорт, і в неї якийсь такий жіночий фасон. Мені не подобається. Я ще раз все передивився під денним світлом, тому що тут є така можливість. Футболка супер, беру. Кофта Primark також беру. І цей піджак такий махеровий. Я впевнений, що тут у складі є вул. Давайте подивимось з вами. Ладно, це буде довго. <laughs> Також беру. І сорочку Champion також візьму. Тим паче скоро осінь. Вони, знаєте, ці чотири речі навіть між собою поєднуються по кольорах. Як бачите, це все виходить в 580 гривень. Піджак був 290 приблизно, і без цієї сорочки було ось 500 гривень. Ну, не дешево, але нормально, як для таких речей, тому що вони виглядають як нові. Ну, незважаючи на ось це. А, до речі, якщо ви не знали, в секонді можна купити англомовні книжки. <laughs> І ось Happy Sexy Millionaire мене дуже посмішило. Ще якісь такі християнські книжки, типу 10 популярних історій про християнську віру. Клас.
Дуже дивно, що в них немає пакетів. Я еле-еле собі набив рюкзак. Головне, щоб піджак не зм'явся. Я нещодавно купував піджак Hugo Boss. Потім, коли його прасував, виявилося, що на ньому дирка. Тому я дуже-дуже ретельно зараз перевіряю на ось такі моменти в речах з секонду. І цей піджак Topman я б навіть хотів би здати в хімчистку, щоб вони спробували прибрати запах. Але я знаю, що запах хімчистка не завжди прибирає. Але мені прям він дуже сподобався. Він мені нагадує реально такі хіпстерські часи. Реально 2013 рік. І якщо тим паче це буде модно, знову таки приталені силуети, то це взагалі буде супер. Я дуже-дуже задоволений. Зараз піду у Мак, поїм, тому що я цілий день голодний, з'їм якийсь double cheese меню і все. Я ще хотів сказати, я вчора знімав відео про свій гардероб і хотів його назвати "Мої улюблені речі з секонду". І знаєте, я там в кінці зробив таке умозаключення. Я просто в итоге вирішив не викладати це відео, тому що мені не сподобався ракурс. Але скажу це зараз. В мене все життя така дилема. Я не можу зрозуміти, чи дійсно воно варте того купляти речі в секонді. Тому що іноді мені здається, що речі з магазину нові я ношу набагато чаще. І були моменти, коли речі з секонду я вирішував, що це повна хрінь, вони виглядають погано, і треба все-таки купувати нове. Тим паче, як ви можете побачити, найкращі речі, які я в секонді знайшов, це речі з мас-маркету. Тобто, якщо можна просто піти і купити їх нові, не за такі великі гроші, то навіщо витрачати час і гроші, щоб їх купляти в секонді? Тому я скажу вам так. Базові речі, білі футболки особливо, білі, чорні, які у секонді будуть застирані, рекомендую купувати в магазині. Якісь джинси, типу там Levi's, такі з плотного деніму, там Wrangler, реально є резон купувати в секонді. І, в принципі, той же піджак Topman, тут він коштує в день завозу 280 гривень. Був би він новий в Топмені, він би коштував 100 баксів так точно. Розумієте? Тому я все-таки думаю, що треба комбінувати ці речі, секонд і магазин, але я сьогоднішнім шопінгом реально задоволений. Дякую вам усім за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк і усім до зустрічі!